Добрий ранок усім. Зроблю вам сьогодні невеличку розпаковочку. Помітила у себе тут недалеко новий магазинчик «Червоний маркет». Вони то були, але трошки далековато. А це от якраз мені по дорозі, там він такий був якби захований, але все-таки я його знайшла, помітила випадково, тепер буду знати, якщо що, скупатися, я люблю червоні маркети, типу Аврори, ну такі магазинчики. Там можна завжди щось цікаве знайти. І от покажу вам, що я тут до Пасхи таке прикупила трошки. Такий взяла розпушувач. Не знаю, хотіла дріжджі взяти, але попався розпушувач. Не знаю, може ще якщо дріжджі, мабуть, все-таки треба буде взяти. Ну, це теж використаю для чогось. Можливо, якісь ще пончики спечу, давно не пекла. Може, і пасочки подивлюся. А може, якісь печенюшки. Треба буде теж, може, тут якісь рецепти, буває рецепти іноді. Подивимося, що тут у них є. Різних видів тіста, збільшую об'єм. Ну, в общем, можна використовувати. Буває іноді тут різні, е, різні рецепти, але тут щось немає. Ну, ладно. Подивимося далі, що тут у нас є. Отакі от ціни на те, що я взяла. Можете подивитися собі, поставити на паузу і порівняти з вашими цінами в ваших містах. Також от взяла насіння матіола, треба посіяти на балконі, а також на дачі. Дуже класна рослина, дуже отак от пахне, ввечері розпускається і аромат реально такий, як французький. Все літо у мене на балконі він цвіте і на дачі, так що це я дуже люблю матіолу. Так, потім на прикрасу для паски таку взяла. Скільки вона у нас коштує? Такий набірчик шістдесят дев'ять гривень. Тут і хрестики, отакі якісь котики, цікаві квіточки, листочки. В общем, декілька пасок можна прикрасити. Потім розпушувач був сім гривень. Форма, таку от форму взяла пластикову. Хочу, ніколи не робила, але весь час хотіла зробити от таку, мабуть, тому що у мене не було форми. А це все-таки я вирішила взяти. Хочу на цей раз зробити таку паску сирну ще. Для неї взяла от таку спеціальну форму. І навіть, дивіться, тут я от люблю, коли є ще й рецепт. Ще й рецепт є. Так що обов'язково зроблю по цьому рецепту. Можливо, з вами разом зробимо, подивимося. От тут, кому треба рецепт, можете собі теж його заскринити. Отак от вам його поставлю. Можете поставити на паузу, переписати, хто не робив ще таку. Так, взяла також такі невеличкі горщички. От, горщики з підставкою, і вони у нас по двадцять п'ять гривень. Треба хоч присадити свої сукуленти в різні, щоб вони були такі однакові, біленькі, якраз до білого підвіконня. Потім отакі ще, що захотілося згущеного молока. Буває іноді якась така сладкушка на якусь печенюшку. Іноді треба до чаю, хай буде. Теж скільки воно у нас коштує, згущене молоко. Так, подивимося. сорок дев'ять гривень, ну, п'ятдесят гривень, можна сказати. І також такий гарний рушник, дивіться, великодній, жовто-блакитний, з пасочками. Зараз трошки приберу вам. Дуже гарний такі тут яйця намальовані. Он така от красота. І скільки він у нас коштував, теж виходить, ну, шістдесят гривень, в общем, так? шістдесят гривень. Але от така от красота, я не змогла. Там був ще бежевий, такий зі святом Великодня. І отака от красота, дивіться. Котики жовтенькі і такі жовто-блакитні писанки розписані. Можете собі зловити ідею, теж так розмалювати дуже гарно. Разом з котиками. Просто красота. Оце в мене така невеличка покупочка в Аврорі. Пишіть, чи ви закупалися вже на Пасху якимось цікавими продуктами. Може, щось цікаве. Пишіть, якщо буде у вас огляд якихось цікавих продуктів, пишіть у мене в коментах. У мене теж є огляд цікавих продуктів з магазинчиків українських. От, і я вже закупилася. Пишіть, я теж перегляну ваше відео, мені теж цікава така тема. Якісь цікаві новенькі продукти. Всім гарного, чудового дня і веселих, спокійних свят. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто не підписався. Пока-пока, до зустрічі!